Запускаю рекламу за 1 долар. Одне відео 1 долар в всі соціальні мережі. 4 платформи. Реклама буде десь 100 відео в місяць. Відповідно, бажаєте, зв'язуйтесь в шапці профілю, по ссылці. Будемо співпрацювати. Рекламувати буду, ну, там, 2, 3, 5 відео, в залежності від товару, в залежності, що ви будете пропонувати. Якщо це якийсь продукт, відповідно, мені його потрібно бачити. Наприклад, ось 4 Smart Derma, я користуюся нею. Це безплатна реклама, тому що я дійсно користуюся цією косметикою вже давно, більше року. Мені вона до вподоби, і, відповідно, я її можу рекламувати з чистою совістю, тому що вона якісна. От так от. Відповідно, якщо я бачитиму, попробую, потрогаю ваш товар, і він буде фігня, то я його рекламувати не буду. А якщо він буде якісний, я буду рекламувати, тому що ще ж не забувайте про ім'я. <laughs> Я дорожу своїм ім'ям, тому я рекламую і продаю тільки якісний товар. Бажаєте, пишіть в ссылки шапки профіля.